Друзі, всім привіт! Маленька післяобідня рибалочка. Їхав на дачу, вирішив виїхати пораніше, заїхати на цей ставочок. Ставок ви цей вже всі бачили в мене на каналі, ну але я тут ловив щуку. Також тут є із мирної риби червонопірка 100%. Ну, решта не знаю, не ловив. Тож виїхав, вирішив спробувати червонопірку половити. Вибрав таке місце в тіньочку. Не знаю, може не дуже зручне, ну але зато в тіньочку. Бо зараз після обід дуже жарко. Вудочку вже частково розклав. Перевіряв, чи не буду доставати до тих гілок. Ну так, якщо туди трошки спуститись, то можна спробувати. Сподіваюсь, не обірву. Тут ще такий затишок невеличкий, бо там вітерець. Взяв по мінімуму опариша, тіста трошки намішав. Ну і там прикормки жменю. Тож зараз будемо розкладатись, мішатись та пробувати. Блін, піднявся вітер. Начепив тут на камеру поролонку. Не знаю, допоможе щось чи ні. На мікрофон. Замовив з Аліекспреса чохол вітрозахисний. Ну, поки не прийде, то буде так. Дивіться, хочу вам показати. Зламався в мене конектор. Дивився, дивився в інтернеті, як і чим його можна замінити. Тому що у нас в магазинах підходящого діаметру не знайшов. Замовляв невеличку посилочку по рибалці і докинув туди коннектори пару штук. Також діаметр не підійшов, то зробив ось таку ось конструкцію. Зараз покажу, як воно працює. Тож дивіться, як воно тут все працювати повинно. Знімаємо ось цей кембрик. Так, продіваємо в нього нашу основну жилку оснастки, петлю. Так, проділи. Далі продіваємо петлю оснастки от в цю петлю. Так, проділи. Ну от в петлю зі шнура зв'язав з 0,5 китайського. І приклеїв на тонкий шнур та проклеїв. Проділи і тепер ось так ось заводимо на кінчик.
Чик. І все, вона отак під натяжкою ніяк нікуди не зіскочить. Тепер беремо цей кембрик і натягуємо ось так ось на кінчик. Ну, виглядає надійно. Так що будемо тестувати. І відпадає проблема з вічно ламаючимися конекторами. Тому що я останнім часом його вже ізолентою фіксував, тому що він в мене постійно розстібався. Так що ось так ось. Так, перший закид. Блін, вітер піднімається. А тут через себе не закинеш. Тільки від себе. І дуже незручно. Ай, блін. Навіть не докину туди, де прикормив. Ну, якось так. А що тут у нас з глибиною? Глибина маленька, капець. Опа, щось клює. Чи мені здалося? А, то бабка сіла на поплавок. Стрекоза, якщо хто не знає. Ага, за щось зачіпляється. Прикольно. Що, мабуть, зробимо меншу глибину. Буду якось в пів води чи що. Просто не хочеться на сонце йти. Там дерево лежить, може, гілки якісь. Ні, це капець. Мабуть, прийдеться йти з цього місця. Опа, клює. Ха, дивіться. Така непогана. Червона пірочка одразу клюнула. Мабуть, може, піду й садок візьму. Бо в машині залишив. Якщо вона не втече в мене, звичайно. Де вона? Ось така. Одним кадром. Так, наступну. Опа, і одразу клює.
Поставив два опариша, мабуть, потрібно одного ставити. Опа. Ще одна така ж сама. Ай, блін. Ходив в машину і не взяв інструмент, щоб гачок доставати. А вона заглатує. Ай, це повторно не хочеться. Ай, зійшла. Опа. Ну, це така дрібно. Така мені не потрібна. Оп, оп, клює. Щось дергає, дергає. Ага. Це що таке? А, в траву завела. Так, значить, там у нас трави багато. Ай, блін, не закинув туди ж, в траву. Дивіться, клює. Хух, оце рекорд. Це що таке? З мізинець. А ну, порівняємо. Ну, трохи більше мизинця. Це капець.
Ця червонопірка мене дивує. Як вона таку, здається, велику для себе здобич їжу заковтує. Одразу дергає. Ха, і знову, блін, дрібнота. Да. Я одразу порадувався. А тепер щось не дуже. А ще й вітер цей. Опа, опа, танцює поплавочок. Ну і дивіться, що робиться. Ну, блін. Те, що клює, це добре, звичайно. Ну, але що клює? Куди їй таку? Спробую знову на два опариша. Ну, це вже покрупніше трошки клюнуло. Кинув трошки прикормки ще, подивимось. Дасть щось чи ні. Це червонопірка, її постійно потрібно підкармлювати. Оп. Покльовочка. Блін, мухи якісь задрали. Опа, є. Ну от став чіпляти по два опариша. Наче такої зовсім дрібної стало поменше. Вже хоч на щось похоже. Оп-оп, веде, веде, веде. Ай, зараза. Нормально зійшло. Блін, я опариша покоцала. Опа, повело. Тю, і нічого.
Опа, це що у нас? Літак чи ракета? Не видно. Щось полетіло, сподіваюсь, літак. Ще одна така. Таке невелике. Та що таке? Знову дрібна підійшла. Опа, ну так. Те, що я й казав. Знову така фігня підійшла. Знову та смизинець клює, блін. Ще й вітер такий почався, дивіться, як несе. Не знаю, видно вам чи ні. І не закинеш нормально. І глибину більше не зробиш, щоб на точці тримався поплавок, тому що трава на дні. І несе, що дурне. Знову кинув трошки прикормки. Може, зараз та дрібна займеться прикормкою, а хоч більш-менш клюне. Опа. Що там у нас намагається потопити? Таке щось. Так, ну що, давайте на тісто спробуємо. Що я даремно його мішав. Ось така ось бубишка. Блін, вітер піднявся. Опа, на тісто покльовка. Ай, блін, і нічого нема.
Дивіться, що за паразити клюють. Така от мега риба. Така на живця хіба що. І ще одна така ж сама дрібна на тісто. Щось прикармлюю, а більш-менш не хоче клювати. Дрібна на прикормку приходить, а така, що хоча б можна взяти на засолку, десь заховалась, гуляє. Може, там в очереті сидить, там щось пльоскається. Оп. Ще менше. Така дрібнота клює і клює, що я її вже навіть не знімаю. Таке однакове. Що на опариша, що на тісто. Щось кльов затих. Вже й дрібна не хоче клювати. Викидав тільки що всю прикормку. Ну щось і це не допомагає. Оп, повело. Оп-оп-оп-оп. Та ти зараза. І знову живець. Короче, на одну нормальну 10 дрібних. Ну і то нормально, це так умовно.
Дрібних вже не знаю, скільки відпустив. Ну, немало. Дивіться, тільки закинув, вже щось дергає. І знову. Ох ти ж. Риба падла. Так, традиційна рубрика «Дістаємо садок». Ну, в садку це тут далеко не весь улов, тому що більшість одразу відпускав. Ну, це те, що кинув в садок, давайте і цю відпустимо. Хотів засолити, ну а що тут? Тут 10 штук навіть нема. Все, вся рибка поплила. Що, коннектор такий саморобний показав себе нормально. Нічого ніде не пошкоджувалось, наче. Ну, велика риба не піймав на нього. Ну, трави потягав трошки. Тобто все тримається. Дешево і сердито, як то кажуть. Ну а на цьому, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на нових рибалках.